Death to Kronos.
Death to Kronos.
шостого травня в дочасний доступ увірвався довгоочікуваний проєкт від студії Supergiant Games Hades два. Своїм виходом новинка порушила традицію розробників не випускати сиквели до своїх ігор. Друга частина привертає увагу своїм стилем і динамічним геймплеєм, продовжуючи успіх оригінальної гри. Відразу після виходу Hades два зібрала численні позитивні відгуки, отримавши дев'яносто чотири відсотки позитивних оцінок у Steam. Шанувальники з нетерпінням чекали на нові пригоди в підземному світі, тож не дивно, що сиквел мав величезний попит на старті. Всім привіт! З вами Klap. У сьогоднішньому відео розглянемо гучну новинку Hades два, розберемо її ключові особливості, порівняємо з першою частиною та дізнаємось, чим саме може здивувати фанатів серії продовження від Supergiant Games. Hades два – це роглайк, який поєднує в собі елементи екшен ар пі джі з динамічними та інтенсивними боями. Гравцям належить досліджувати великий підземний світ, розвивати свого героя і боротися з новими ворогами. Сиквел зберігає унікальний художній стиль та глибоку інтеграцію сюжету, який відкривається поступово через діалоги та взаємодію з різноманітними персонажами. Механіки Hades два дозволяють гравцям відкривати нові здібності та спорядження, що робить кожен забіг унікальним. Новинка є прямим продовженням першої частини, події якої розгортаються через багато років після фіналу оригінальної гри. Головна героїня Меліноє, сестра Загрея, вирушає в підземне царство, щоб врятувати брата і свою сім'ю від лап титана Кроноса. Кожен крок принцеси супроводжується багатими діалогами та взаємодією з різноманітними персонажами, що додає глибини історії та робить її ще більш захопливою. Сюжетна лінія переплітається з міфологічними мотивами, надаючи грі унікального шарму. Геймплей Hades два продовжує традиції першої частини, пропонуючи гравцям швидкі та інтенсивні бої з численними ворогами. Гравці мають велику варіативність для розвитку персонажа, збираючи ресурси для покращень своїх здібностей. Основні механіки включають вибір зброї, яка впливає на стиль боїв, та використання різних артефактів для отримання нових здібностей. Також ви можете відкривати приховані кімнати і секрети, що додатково підігрівають інтерес до гри. Взаємодія з персонажами допомагає не лише розвивати сюжет, а й відкриває доступ до нових завдань, роблячи ігровий процес ще більш насиченим і цікавим.
Бойова система вимагає від гравців швидких рефлексів і стратегічного мислення. Кожна битва – це комбінація влучних атак, ухилень та використання спеціальних здібностей. Гра пропонує широкий вибір зброї та артефактів, що дозволяє створювати різноманітні тактичні комбінації для ефективної боротьби з ворогами. Важливим елементом є інтеграція нових видів ворогів і босів на кожній локації, потребуючи від гравців унікального підходу до кожного бою, роблячи протистояння дійсно незабутніми. Друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і натискати на дзвіночок. Також ставайте підписниками на Buymeacoffee. Це нас дуже мотивує створювати новий контент та допомагає з розвитком каналу. Давайте розвивати український YouTube разом! Hades два зберігає унікальну атмосферу першої частини, пропонуючи гравцям унікальний художній стиль та чудовий музичний супровід. Динамічний саундтрек ідеально доповнює насичений геймплей, створюючи неповторний настрій. Кожен аспект гри, від дизайну локацій до анімації персонажів, створює живий та цікавий світ, який манить гравців своєю глибиною і деталізацією. Музика в Hades два – справжній шедевр, створений композитором Дарреном Корбом, який вже здобув популярність завдяки роботі над першою частиною гри. Саундтрек ідеально підкреслює атмосферу підземного світу, додаючи драматичності та епічності кожному бою. Музичні теми вдало змінюються відповідно до інтенсивності геймплею, від спокійних мелодій в моменти затишшя до динамічних і напружених композицій під час битв. Окремо відзначимо музичне оформлення боїв з новими босами – сиренами. Їхні тематичні мелодії підкреслюють міфологічний характер персонажів і додають емоційної глибини ігровому процесу. Звукове супроводження створює неповторний вайб і додає грі особливого шарму. Продовження зберігає всі ті елементи, які зробили першу частину успішною, додаючи при цьому безліч інновацій. Гра пропонує глибший сюжет, нових персонажів та розширену бойову систему. Поліпшена графіка та детальніше пропрацьований дизайн рівнів роблять гру візуально привабливішою. Розробники також врахували відгуки гравців і внесли покращення в механіки, щоб зробити ігровий досвід ще більш захоплюючим.
Hades два вийшла в дочасний доступ, це означає, що гра ще перебуває в стадії активної розробки. Хоча основні механіки гри вже реалізовані, деякі елементи ще не завершені. Це стосується як окремих рівнів, так і деяких персонажів чи діалогів, які можуть виглядати неповними або містити тимчасові рішення. Supergiant Games активно працюють над поліпшенням гри, враховуючи відгуки гравців і додаючи новий контент. Важливо зазначити, що гра вже зараз пропонує значний обсяг контенту, але остаточна версія обіцяє бути ще багатшою та детальнішою. Гравці можуть очікувати регулярних оновлень, які включатимуть нові рівні, зброю, босів та інші вдосконалення. Hades два – це блискуче продовження, яке вдосконалює формулу першої частини та пропонує гравцям новий епічний досвід. Гра вражає своїм стилем, динамічним геймплеєм, глибоким сюжетом і, звісно, шедевральною музикою. Це обов'язкова гра для всіх шанувальників жанру та тих, хто цінує високу якість виконання. Відмінна робота Supergiant Games гарантує, що Hades два залишить незабутнє враження і займе окреме місце серед найкращих ігор року. Дякуємо за перегляд! Читайте найсвіжіші новини зі світу ігор та кіно на нашому сайті, де також доступна текстова версія даного огляду. Слідкуйте за нами в соцмережах та не забувайте підтримувати армію. Слава Зе Се У! Побачимось в наступних відео!